Нашого пам'ятного кубку завітав мер Переяслава Саулко В'ячеслав Володимирович.
Так, шановні друзі, дорогі наші футболісти, ви знаєте, перш за все хочу подякувати вам за чудову, прекрасну гру, яку ви сьогодні показали на полі. Але е, сьогодні, ви знаєте, велике свято, мабуть, найвеличніше свято, державне свято, День Незалежності України. Вчора було День державного прапора. Це великі свята, які ми зараз святкуємо. Ви сьогодні зробили свято на полі. Свято, яке продемонструвало велику жагу до перемоги, красиву, гарну ігру. Я буквально дивився ключові гарні команди. Так, це дійсно дуже приємно. Радує те, що в нас в Переяславі розвивається футбол. Радує те, що зараз на полі молоді, чудові, прекрасні діти, які дивляться сьогодні в спорт, дивляться в себе, дивляться в своє майбутнє, а не дивляться якісь бокали, ганделики і таке інше. Це також дуже радує. Але я хочу сьогодні від вашого імені сьогодні подякувати усім нашим захисникам, усім нашим Збройним силам України, які сьогодні там на передовій боронять нашу країну. Саме ви своєю перемогою наближаєте їхню перемогу і в цілому нашу перемогу всієї України. Тому <clears throat> вам подальших гарних великих звершень. А сьогодні просто дякуючи великий, чудовий, гарний спорт, так і за жагу до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Дякую.